Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується політолог і публіцист Vitaly Portnikov. Пане Віталію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Поговорити хочу з вами про 9 травня, воно вже завтра, так, ми розуміємо, що це дуже важливий день для ідеології сучасної Росії. І от ми побачили, хто саме відвідає цей парад буквально протягом останньої години, півтори години. Побачили, що крім президенту Киргизстану Садира Жапарова, там також буде прем'єр Вірменії Нікол Пашинян і президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв. Як ви гадаєте, чи от парад 9 травня в Москві, чи це остаточний такий привід, чи варіант показати, хто друзі Путіна, а хто вороги?
Ну, наскільки я розумію, якраз останніми днями були досить серйозні зусилля для того, щоб хоча б якісь гості з інших країн були присутніми на цьому параді. І в результаті, очевидно, змогли запросити тільки тих, хто не мав можливості відмовитися.
На вашу думку, а чому, от, скажімо, у Касима Жомарта Токаєва немає можливості відмовитися? З Вірменією трошки зрозуміло, з Киргизстаном також, а от з Казахстаном, який нібито грає в багатовекторну політику, невже Токаєв не розуміє своїх репутаційних втрат, коли він з'явиться на параді 9 травня разом з Путіним?
Але Токаєв, напевно, розумів свої репутаційні втрати тоді, коли він запрошував війська ОДКБ до Казахстану в січні минулого року. І тоді, коли він говорив, що на Казахстан здійснений зовнішній напад у січні минулого року. Токаєв з тих політиків, які вміють балансувати між репутаційними втратами і політичними пріоритетами, це не є якоюсь великою новиною. Він, з одного боку, може голосувати в Організації Об'єднаних Націй так, що це не сподобається Росії. З іншого боку, закривати очі на інструменти, які дозволяють Росії обходити санкції Заходу. Так що це абсолютно традиційна політика казахстанського керівництва і в часи Нурсултана Назарбаєва, і в часи Касим-Жомарта Токаєва. Я б навіть сказав, що Нурсултан Назарбаєв був більш обережний у проведенні цієї політики, тому що історично був більш самостійною політичною постаттю.
Пане Віталію, а от як ви вважаєте, чи можемо ми стверджувати, що Токаєв так після тих подій в січні 2022 року, коли війська ОДКБ, а ну ми розуміємо, що це були російські війська, зайшли в Казахстан, що тепер він завжди у боргу у Путіна, і от саме таким чином він і буде діяти?
У політиці не можна бути завжди у боргу. У політиці можна обирати Реальні можливості. Якщо реальні можливості дозволяють, можна відмовитися від боргу. Можна переоцінити свої можливості. Віктор Янукович, як ви пам'ятаєте, вважав, що він з одного боку у боргу Володимира Путіна, який завжди його підтримував і допомагав прийти до влади, а з іншого боку, він може підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, щоб отримати ще західні гроші для існування свого режиму. Ну і ми пам'ятаємо, чим закінчилася ця переоцінка власних можливостей для Януковича. З Токаєвим приблизно така ж ситуація.
Я впевнений, що ви бачили цю новину. Вона, здається, 2 тижні тому з'явилася. Там йшла мова про те, що Росія нібито пропонує Казахстану свій власний газ, так, за ціною, можливо, навіть нижче, ніж для Білорусі, але ну, в обмін хоче, щоб Казахстан дозволив Росії побудувати газопровід, який буде перекачувати російський газ до Китаю. На вашу думку, чи можна уявити собі, що Казахстан на це погодиться, зважаючи на те, що, ну, яким чином використовує дешевий газ Росія, яким чином вона шантажує дешевим газом чи дорогим газом, так, і дивлячись на те, що сталося з Європою, яка от мала дуже швидко, дуже боляче відмовлятися від російського газу?
У Казахстана абсолютно інша ситуація. Казахстан може дозволити собі дешевий російський газ, тому що він може прожити без дешевого російського газу. Те, що питання цього газопроводу, воно буде пов'язане не з тим, що Казахстан може боятися чи не боятися потрапити в економічну пастку Росії, а з тим, наскільки такий газопровід потрібний Китаю. Тут з Касим-Жомартом Токаєвим мають розмовляти не тільки Володимир Путін та керівники російського «Газпрому», але й Сі Цзіньпін і керівники китайських енергетичних компаній.
Ну от, якщо говорити про гостей, так, цього параду на 9 травня, ми щось не бачимо там Олександра Лукашенка. А як так? Як ви це розумієте?
Ну, по-перше, ще не 9 травня. По-друге, я думаю, що Олександр Лукашенко вже настільки продемонстрував свою готовність виконувати побажання Москви, що присутність на параді – це не найголовніший його обов'язок перед російським президентом.
Слухайте, я от, знаєте, ще я передивився, не те, що передивився, перечитав промову Путіна минулого 9 травня. Ми пам'ятаємо, що з такою тривогою очікували на 9 травня 22-го року в Україні, і з цим пов'язували і можливі там ракетні обстріли масовані і так далі. Зараз ми маємо щодня ракетні, шахедні атаки і так далі. І от здається, що Путін наврочив. Він тоді, промовляючи про загрозу, яка створювалася на кордонах Росії, от тут цитата, планомірно створювалася абсолютно неприйнятна для нас загроза, причому безпосередньо біля наших кордонів. Він отримав дрони, так, які прилетіли на дах однієї з башт Кремля. На вашу думку, ці дрони, що вони змінили?
Я не знаю, хто їх запускав.
Ніхто не знає.
Тому я не думаю, що це можна якось серйозно аналізувати. Якщо це була українська спецоперація, це одна історія. Якщо росіяни готували це самі, це інша історія. Абсолютно очевидно, що для мобілізації російського суспільства, щоб воно усвідомило, що безпеки немає ніде, єдиний вихід в ситуації, яка склалася для кожного російського громадянина, це перемогти у війні. Це непоганий, в принципі, знак. І я думаю, що таких знаків по мірі військових поразок Росії буде все більше і більше, щоб привчити російське суспільство до повноцінної довготривалої воєнної мобілізації. За досвідом чеченських війн відомо, що росіяни завжди підтримують владу, коли мова йде про якусь небезпеку, яка пов'язана з їхнім особистим станом.
Пане Віталію, а чи не вважаєте ви, що в принципі пересічному росіянину ну плювати, що там прилетіло на Кремль, зважаючи на те, що от під час правління Путіна, так, в принципі, росіян виховували бути максимально пасивними, і, здається, от через це і переймається і російська пропаганда, що б вони не робили, а все-таки черг воєнкомати їх немає. Чи для пересічного росіянина Кремль – це прям важлива скрепа?
Ні, питання не в Кремлі. Питання в тому, що якщо не можна забезпечити безпеки навіть Путіну, то очевидно, що для звичайної людини в спальному районі Москви цієї безпеки тим більш немає. Це символ небезпеки. Очевидно, що звичайний росіянин не дуже думає про Кремль чи Державну Думу. Але якщо щось може влучити в центр влади, то очевидно, що сам він взагалі не може ні на що сподіватися. Тобто, якщо українці можуть дістати до Кремля, то вони точно можуть дістати до його корівника чи до його хрущовки, і їх ніщо не зупинить. Тому єдина можливість для того, щоб пересічний росіянин відчував себе спокійно в своєму ліжку, це припинення існування української держави. Точно так російська пропаганда говорила про Чечню, тому я просто реконструюю їхні думки і наміри з нещодавнього минулого, і це спрацювало.
Ну, от ви знаєте, якщо порівнювати там 9 травня 22-го року і 9 травня, от яке наближається 23-го року, то ми пам'ятаємо, в якій ситуації була окупаційна російська армія. Так, тоді вже вони втекли з Київщини, Чернігівщини, Сумщини, але велика частина Харківської області була окупована, пам'ятаємо, Херсонська область майже вся була окупована, частина Миколаївської області. Станом на зараз ми бачимо, що ну от таке завдання, скажімо, взяти невелике українське місто в Донецькій області Бахмут, воно не виконано, так? Незважаючи на те, що зараз переживають наші захисники, там же були і фосфорні боєприпаси, все що завгодно, але не змогли виконати це завдання російські війська.
Що це означає для ну, атмосфери свята не буду запитувати, але для Кремля, для путінської вертикалі?
Це залежить від того, які у них є плани на майбутнє. І чим для них був Бахмут. Чи вважали вони Бахмут просто ідеальним місцем для перемолювання людських резервів українських збройних сил? Чи дійсно вони вважали Бахмут ключом до захоплення Донецької області в її адміністративних кордонах? З точки зору стратегічної, вихід на Бахмут і його повне захоплення не дає таких очевидних можливостей для виходу на окупацію інших міст Донеччини. Тому я все ж таки схиляюся до думки, що росіяни сподівалися, що Бахмут буде місцем, де вони будуть знищувати українських військових і таким чином не дозволять українським збройним силам розпочати наступ на російські позиції. Те, що в Бахмуті загалом воюють саме вагнерівці, а інші частини російських збройних сил знаходяться в інших місцях, або готуючись до українського наступу, або розробляючи якісь інші плани, можливо, наступу російських військ на інший український регіон, хоча це не видно з точки зору якоїсь розвідувальної інформації, просто супутника інформації по скупченню військ. Це, в принципі, говорить, що Бахмут не був пріоритетною ціллю для російської армії і що вони використовували Бахмут ще й до того, щоб перемолоти резерви Євгена Пригожина. Це теж, за великим рахунком, частина боротьби у силових структурах Російської Федерації за місце біля трону.
Ох, ви знаєте, ну от ми про Бахмут говорили з нашим колегою Сергієм Гармашем. Він є головним редактором видання «Остров» і також був учасником трьохсторонньої контактної групи, пам'ятаємо, коли така була. Він сказав насправді, що от в Донецьку води не буде, а там немає в тимчасово окупованому Донецьку водопостачання, поки не захоплять Бахмут та Часів Яр. Тож, можливо, там, в принципі, є ще от такі цілі, так, які переслідує наш ворог.
Мені здається, що, Сергій, ви занадто вірите в гуманізм російського керівництва. Їм взагалі все рівно, де є у кого вода, де немає. Знаєте, не забувайте про те, що ми з вами звикли до газифікованої, електрифікованої країни, де в кранах іде вода. Я маю вам сказати по досвіду свого життя в Російській Федерації, що не треба плутати Росію з Москвою. У великій кількості великих російських міст люди в багатьох районах ходять митися до колонок, і це абсолютно нормальний стан інфраструктури. І чому Донецьк не може жити як таке російське місто, скажіть мені, з точки зору якогось Путіна?
Я думаю, що з точки зору пропагандистської, так, це було б дуже важливо показати, дивіться, народи Донбасу, нарешті в столиці народів Донбасу, так, з'явилася вода. То,
А вони комусь розповідали, що її там немає?
ну, знаєте, тут така історія, що так чи інакше є ж місцеві телеграм-канали, вони там про це пишуть постійно, що от немає в них... А, ні.
Переважна більшість громадян Російської Федерації навіть не підозрює про існування телеграм-каналів. Вони дивляться телебачення.
Окей, тут я з вами погоджуюся, але була ще новина, що вони, здається, якийсь канал хотіли купати, господи, звідки, з Ростовської області. Я зараз можу помилятися, десь з Дону вони хотіли воду направляти в Донецьк.
Я народився в країні, де хотіли сибірські ріки перенаправляти в інший бік. Так що я звик до будь-яких експериментів і чекаю на Володимира Путіна на орбіті космосу. Я сподіваюся, що він колись стане льотчиком-космонавтом Російської Федерації.
Ви ж пам'ятаєте, зі стерхами він якось літав. Слухайте, ще одна штука, так, от чим відрізняється точно 9 травня 22-го від 9 травня 23-го, це оця така публічна перепалка, так, між Пригожиним та Шойгу. Так, от є міністр оборони, офіційна посада, є якийсь, ну, нібито незрозумілий ватажок найманців, який насправді відіграє дуже важливу роль. Ну, тому що, спілкуючись з нашими військовими, вони підтверджують, так, якщо б не було м'ясних атак, які здійснюють ця так звана приватна військова компанія, то, звичайно, ну, не змогли б вони просуватися навіть так, як просуваються зараз. А оце для кремлівської вертикалі, що означає те, що не тримають стрій.
Ні, я думаю, що це означає відновлення традиційної для російської влади посади придворного блазня. Російським правителям завжди хотілося, щоб був хтось, хто може кричати, лякати, хапати за бороди, рвати кафтани і при цьому не мати жодної реальної політичної волі, впливу на реальні рішення. Достатньо почитати історію будь-якого російського правління, щоб знайти такого блазня, такий персонаж. Балакірєв, юродиві в часи Івана Грозного та Бориса Годунова. Причому варто нагадати, що ці юродиви дійсно іноді набували величезного впливу, але тільки тоді, коли цього хотів монарх. Без монарха вони ніхто. І так чи інакше, я думаю, що Євген Пригожин в цій вертикалі влади відіграє саме таку роль. Навіть його спроби боротися із петербурзьким губернатором Бігловим за якісь власні бізнес-проекти завжди закінчувалися повною поразкою. Як, до речі, і нинішня історія з бахмутським ультиматумом. Він обіцяв, що його архаровці вийдуть з Бахмуту 10 травня, потім сказав, що йому вже все дали, і тепер він нікуди не піде. Ми розуміємо, що це просто спроба зберегти добру фізіономію при поганій грі. Йому просто зателефонували, сказали: "Женя, сиди, где сидишь, і не... Ну, ти понял?" І він абсолютно швидко записав іншу заяву, так що роль Пригожина – це дійсно роль постачальника гарматного м'яса на певних напрямках.
Ну, дійсно, спілкуючись також з російськими незалежними журналістами, які досліджували біографію Пригожина, навіть з ним зустрічалися ще тоді, коли він був непублічною фігурою, так, ну, і, звичайно, спростовував, що взагалі існує якась приватна військова компанія Вагнера і так далі. Так ось вони кажуть про те, що це людина повністю контрольована, що компромату на нього стільки, що, ну, тут не можна взагалі уявити якусь самостійність чи якісь перевороти. Пам'ятаєте, Писали про те, що нібито, я зараз можу помилятися, може це Washington Post навіть писало, що от нібито був отакий заколот, варіант заколоту, де Пригожин, Кадиров, хто там, Суровікін і Золотов, щось там когось намагалися посунути, ну, такий в них був план, але не змогли. Ви в такі заколоти вірите?
Я в кремлінологію взагалі не вірю. Це не точна наука. А точна наука – це розуміння того, як реально функціонує російська держава. Як вона реально функціонує, я розумію.
Ще одна річ, яка точно змінилася, чого точно не було 9 травня 22-го року, це замахи чи смерті різних пропагандистів. Це не є найбільші пропагандисти, так, в Росії, це не топові фігури, але ми побачили, ну, Дар'я Дугіна, давайте залишимо її за дужками, хоча вона була пропагандисткою, Владлен Татарський, який отак просто вибухово провів презентацію в Петербурзі. Тепер ми маємо Захара Прилєпіна. Так, він письменник, хтось каже, що він є таким містком, нібито між інтелектуалами та ультрафашистами. Тобто він продемонстрував, що от є такі фігури, знаєте, в російському суспільстві, які можуть підтримувати отак вбивство українців і при цьому вважатися мастерами изящної словесності. Той факт, що вони починають гинути, чи щось загрожує їхньому життю, а це що може значити для, ну, як мінімум, для тих топ-пропагандистів, які працюють на військову машину Росії?
Нічого. В тоталітарній державі будь-хто може в будь-який момент загинути. Якщо ви пам'ятаєте, в 30-ті роки в Радянському Союзі гинули члени Політбюро Центрального комітету партії. Не кажучи вже пропагандистів. Вони теж тоді гинули, ми просто про це не пам'ятаємо. Але серед розстріляних були і знаменитий журналіст Михайло Кольцов, і редактор «Ізвєстій» Карл Радек, і редактор «Правди» Микола Бухарін. Бухарін, до речі, був головним радянським пропагандистом. І саме цією постаттю, яка виступала з трибуни установчих зборів демократичної Росії і повідомляла про те, що більшовики збираються їх розігнати. Ну і що? Це взагалі не має ніякого значення. Щодо Прилєпіна, мені взагалі здається дивною ситуація, коли людина, яка має водія, раптом пересідає на його місце, а водій знаходиться на місці пасажира, і ця ж сама людина за 5 хвилин до вибуху висаджує з машини свою доньку. Я думаю, що ми швидше за все маємо справу з інсценізацією, яка була для чогось потрібна.
Слухайте, цікавий момент. Але от ви сказали про те, що якщо згадати, що відбувалося в Радянському Союзі у 1930-х роках, здається, що сучасна Росія, сучасний Кремль, він не готовий ну, саме проводити таку політику, як в 30-х. І здається, саме в цьому їх звинувачують так звані розлючені патріоти. Як ви вважаєте?
Я думаю, що будь-який тоталітарний режим має свої етапи розвитку. В 20-ті роки Радянський Союз теж не був такий, як 30-ті. Все буде.
По, так би мовити, по етапах розвитку цієї історії. Якщо тоталітарний режим буде посилюватися, він буде поводитися себе так, як сталінський. А що значить не готовий поводитися? А 25 років Кара-Мурзі – це вам не сталінський вирок? Це сталінський вирок. Просто поки що цей режим не карає своїх активно, хоча такі випадки теж були, скажімо, з вироком колишнього міністру Улюкаєву, з тим, що відбулося із журналістом Софроновим, який був радником Дмитра Рогозіна. Можна такі приклади вже знайти в нещодавному минулому. Але я думаю, що все буде погіршуватися, і ми ще побачимо масовий терор, не хвилюйтеся.
<laughs> Я не хвилююся щодо цього. Слухайте, ну от коли ми говоримо так про якісь речі, які відбуваються в Росії серед їхніх нібито топ-посадовців, там Шойгу щось якимось чином воює з Пригожиним чи не воює, не знаю. Медведєв, який пише, що у відповідь на дрон, на ці дрони над Кремлем треба, звичайно, вбити Зеленського, ну і кинути ядерну бомбу на Україну. Він багато разів вже це повторював. Але це все ж відбувається не в вакуумі. Тобто є ще оце багатомільйонне населення Росії, яке також за цим спостерігає. Воно ж там підписано, я не знаю, на телеграм-канали Кадирова, і дивиться телебачення, і там слідкує за цими, можливо, воєнкорами.
Я думаю, пане Олексію, що населення Російської Федерації не настільки політично ангажоване, як ми з вами, і не настільки всім цим цікавиться. Воно живе абсолютно іншим життям, життям людей поза політикою.
А хто...
Їх набагато більше цікавить, скільки коштує паливо на заправках, кефір в супермаркеті і дитячий костюм для доньки, ніж те, що пишуть Медведєв, Кадиров, говорять Соловйов і Кисельов тощо разом узяті. Повірте мені. Їм просто це все не цікаво.
Ну там, здається, рейтинги падають у російських пропагандистів, але якщо дивитися на офіційну статистику, знову ж, не знаю, чи можна їй довіряти, але досить багато людей дивляться телебачення. Ну і хтось же ж є з цих мільйонних підписників, там реально мільйони підписників і у Медведєва, і у Кадирова, і так далі. Тобто населення, на вашу думку, просто дистанціюється.
Населення, яке не може нічого змінити в політичному процесі, як правило, не дуже цікавиться політикою. Це закон авторитаризму і тоталітаризму.
Наостанок, знаєте, хочу вас як у оракула запитати. Ви людина, яка читала і бачила багато промов Путіна. Ви нам в ефірі це говорили, що ну завжди це щось таке дуже посереднє, завжди обіцяють якісь сенсації, і ці сенсації ніколи не стаються. Ми пам'ятаємо, що було минулого 9 травня, НАТО наступає, західні країни, вони наші вороги, Україна загрожувала, хоча слово «Україна» там не звучало. А от цього 9 травня який апдейт цієї Минулорічної промови ви очікуєте?
Я не очікую, тому що я не думаю, що Путін здатний до якогось апдейту. Мені здається, що апдейт відбудеться вже на урочистому засіданні Державної думи Російської Федерації, Ради Федерації, Федеральних зборів Російської Федерації, присвячених прощанню з Володимиром Володимировичем Путіним. Тоді ми побачимо апдейт. А поки Путін живий і знаходиться на чолі Росії, не чекайте на апдейт.
Добре, пане Віталію, дуже дякую вам за цю розмову. Vitaly Portnikov, політолог, публіцист, був з нами на зв'язку.